Для попередження негативного впливу кризи в світовій економіці Україні необхідне зростання ВВП на рівні 5-6%. Про це в ході зустрічі з експертами-економістами заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Для цього уряд реалізовує нову інвестиційну політику. Вона передбачає впровадження світових стандартів, податкові стимули, створення нових робочих місць тощо. Також, за словами прем'єра, для підтримки інвесторів уряд завершив розробку відповідного пакету законопроектів. Зокрема, це проект закону про стимулювання інвестиційної діяльності у пріоритетних галузях економіки та зміни до перехідних положень Податкового кодексу щодо особливостей оподаткування суб'єктів господарської діяльності. Нині обидва документи чекають на розгляд у парламенті.
Нарощувати обсяги інвестицій уряд збирається стимулами. Для цього, за словами прем'єра Миколи Азарова, уряд вже розробив ряд заходів для зростання обсягів інвестицій та підвищення ефективності їх використання.
В прошлом году мы начали реализацию нескольких достаточно больших по объему инвестиционных программ, программ развития внутреннего производства. Впервые мы вышли на такой резкий рост объема освоения капитальных инвестиций. Он вырос более чем на 23%.
Прем'єр додав, що у пакеті законопроєктів, які розробив уряд, чітко визначені критерії для надання стимулів для підвищення ефективності інвестиційних ресурсів. На необхідності впровадження таких критерій наполягають і провідні вчені економісти. Про це вони розповіли прем'єру під час чергової зустрічі.
Должны быть общие механизмы, которые общеприняты, и они дадут возможность на основании этих механизмов сделать вот такой вот отбор предприятий, которые будут поддержаны.
Аби економіка вийшла з кризи та запрацювала на повну, прем'єр наполягає, перш за все необхідно змінювати інвестиційну модель, яка десятиліттями використовувалася в Україні, оскільки вона є неефективною. Збільшувати частку залучених інвестицій в уряді планують новими законами. Зокрема, Кабінет міністрів вже розробив законопроект про стимулювання інвестиційної діяльності у пріоритетних галузях економіки, який має на меті створення нових робочих місць. Разом з тим, експерти в галузі економіки радять урядовцям взятися за розробку ще й інвестиційного кодексу.
Давайте на основании этих документов, каких-то других вещей, так сказать, да, запустим подготовку то, что называется инвестиционного кодекса Украины, где бы мы попробовали собрать вот эти вот все вещи, так сказать, связанные там с поддержкой, стимулированием инвестиций, четко уточнили бы, например, не только в налоговом, так сказать, кодексе, но и здесь бы уточнили, например, основные параметры, ну, скажем, политики амортизации.
Прем'єр, своєю чергою, пообіцяв експертам розглянути їх пропозиції і вже спільно формувати наступні кроки до вдосконалення інвестиційної політики та економічного розвитку України в цілому.